Позвонив мені Самсонов в чотири часа утра. Розбудив мене, падло, і каже, у нас сніг випав. Я такий, думаю, о, прикольно. Дивлюся. Такий виходжу, думаю, сніг. І знаєте що? Ніфіга не сніг. Це іній. Я тут дізнався одну класну штуку, що є авент-календар, який не коштує триста гривень, як в минулому році. Коштує дев'яносто. І дизайни різні. Не можу його знайти. третє грудня. А в мене нема авент-календаря. Минулий авент-календар є, а мені потрібен новий. Трішки дешевше. Блін. Тут вчора стояв же ж, я бачив. О, віночок. На двері. Реально, ключі. Але маленький, для дверей маленький. І не зелений. Так. О, у мене є ці набори. Да. Ціни, звичайно, не радують. Ну, можна взяти сто сімдесят дев'ять календар, але це не цей календар. Так, подивимося на інших поличках. Може є. О! Ось він, де знаходиться. Він ще дешевше коштує, п'ятдесят гривень. Merry Christmas, з Новим роком. двадцять чотири дні. Є такий ще. Який краще? На календаря правий чи лівий? Я візьму оцей. А потім завтра візьму цей. Ще один авант-календар. сто дев'ять гривень. І чому різниця? Того і того. Що там Merry Christmas і Дід Мороз, що тут. О, а оце я точно візьму. Ну, на кобру схоже. Це ж рік змії. Ще один авант-календар. Прикольно. Головне, всередині іграшка повноцінна. Ялинка є. Гірлянда є. Чому вона не світиться? Мабуть, її вімкнуть на дев'ятнадцяте грудня. На День Святого Миколая. Буде відкриття ялинки, тоді буде стоять ілюмінація, яка була в минулому і позаминулому році, тоді, мабуть, вімкнуть ялинку. Це мої здогадки. Ну, скоріше всього, так і буде.
Чуєте пісню?
Цікаво, що за пісня? Хочете почути її продовження?
І пшениці радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Подумай, яку ікру взяти? Тому що я не впевнений, але в мене є підозра, що ближче до новорічних свят вона подорожчає. Хочу взяти одразу три банки, але не знаю, яку саме. Вибір величезний.